А скільки коштів Україна ще потребує для безперебійного фінансування Збройних сил? Виявляється, фінансування було розраховано на 7-8 місяців. Бо до цього часу влада взяла на себе зобов'язання закінчити війну. А що, якщо Путін не захоче закінчувати війну? А що, якщо Трамп не захоче або не зможе закінчити війну? Єдиним гарантом суверенітету, територіальної цілісності нашої держави є Збройні сили. І до кінця року нам не вистачає вже, уявіть собі, 500 мільярдів гривень. І про це сьогодні вперше було заявлено не депутатами Європейської солідарності та інших фракцій, а було заявлено прем'єр-міністром і міністром фінансів. І єдиний зрозумілий вихід буде скоротити всі передвиборчі видатки і кожну копійчину спрямувати на потреби Збройних сил. 70 мільярдів, які вони припасли для закупівлі російсько-болгарських реакторів Збройним силам. Прибуток НАКу «Нафтогаз» в розмірі 20 мільярдів Збройним силам. Ми свою позицію висловили. Чекаємо відповіді уряду, бо сказали, що їх треба порахувати.